Кожного дня ми бачимо безмежну кількість різних візерунків і розуміємо, що хтось доклав чимало зусиль, щоб їх виготовити. А що можна сказати про візерунки, які ми зустрічаємо у природі? Що відкривають вони? Візьмемо для прикладу сніжинки. Ці кристалики утворюються, коли у хмарі водяний пар перетворюється на лід. У мірі зростання кристалику виникає витончений, ажурний візерунок. Розглянемо окрему сніжинку. Її промені розходяться, утворюючи промені все меншого розміру. Цю властивість самоподібності математики називають фракталом. Фрактал – це фігура, у якій один і той самий мотив повторюється в послідовному зменшуючому масштабі. Де ще у природі зустрічаються приклади фрактальних структур? Властивість самоподібності демонструють і дерева. Від стовбуру відходять гілки, від них ще менші гілки і так далі. Листя папороті також являє собою фрактал. Ще один вид фрактальної конфігурації – це розділена на камери мушля наутілуса. Підростаючи, наутілус будує нові, все більші камери, відділяючи від тих, які йому вже не потрібні. У результаті утворюється фрактальна спіраль, яка, збільшуючись, зберігає ту ж саму форму. Подібного роду спіралі утворюють і хмари під час урагану, і завитки на маленькій раковині, і зорі у галактиці, і зернята у корзині соняшника. Що ж лежить в основі цих спіральних структур? Якщо говорити про соняшник, важливу роль відіграє один особливий кут. Цей кут приблизно рівний 137,5 градусам. Іноді його називають золотим кутом. Завдяки йому створюється максимально компактна структура з чітким спіральним малюнком. Якщо розвиток корзинки соняшника проходить під іншим кутом, наприклад, 140 градусів, то ми бачимо радіальну структуру і розташування зернят не було б таким раціональним. При детальному розгляді можна помітити дивовижну залежність між золотим кутом і рядом чисел, що називають послідовністю Фібоначчі.
В цьому ряду кожне наступне число рівне сумі двох попередніх. Цікаво, що числа Фібоначчі можна розгледіти у багатьох рослинах. У соняшника 34 спіралі закручено в одну сторону і 55 у другу. Обидва ці числа входять у послідовність Фібоначчі. У ананаса зазвичай 8 або 13 спіралей. У квітів зі спіральною будовою кількість пелюсток зазвичай співпадає з числами Фібоначчі. У чому ж особливість цих чисел? Просуваючись по ряду Фібоначчі, ми бачимо, що співвідношення між сусідніми числами все більше наближається до величини золотого кута. Ця цікава математична залежність між золотим кутом та числом спіралей у рослин нагадує нам про те, що візерунки, які ми зустрічаємо у природі, виникли не випадково. Всі вони продумані і підпорядковані єдиним законом – законом математики.